Всім доброго дня! Показую вам безрукавку на етапі всіх зшитих швів. Все, що потрібно було поєднати, я поєднала матрасним швом. В попередніх відео показала, як це зробити. Ось бічний шов. А, ні, тут нема бічного шва. <laughs> Бічний шов у нас з іншого боку. Ось тут у нас є бічний шов, його, в принципі, з лиця майже не видно. Ось бачите, да? Немає у нас, його не видно практично. Але з вивороту він, звісно, є. Він от з цього боку тільки кромочні петлі. І з ним такий нюанс, я, мабуть, забула сказати в попередньому відео, тому спеціально ще раз зауважу, що коли ви зшиваєте бічний шов матрасним швом, дуже важливо затягувати ниточку достатньо для того, щоб все ж таки поєднати, дві половини, але не сильно для того, щоб тут нічого не тягнуло. І тоді у вас не будуть відрізнятися боки там, де нема шву, і там, де він є. Буде гарна, красива, естетична річ, правильно зроблена. Зараз я вигорну наізнанку і покажу вам, як це виглядає зсередини. Так, ось так виглядає безрукавка з вивороту. Виворотний бік, ось шви, получається один бічний шов, з цього боку у нас нема, бо ми складали її просто. І шви плечові, і на рукавах знизу. Дуже важливо, щоб вони були охайні, мали максимально фабричний вигляд і не тягнули, не псували загальні контури безрукавки. Це тут я залишила маркери, це відмічає середину горловини переду, це відмічає середину горловини спинки. Залишилось зробити обробку горловини і рукавів. Ну, це вже буде в наступних відео. На сьогодні це все. Сподіваюсь, у вас теж виходить дуже гарна річ. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!